Вона гарна і розумна молода жінка. З нею комфортно спілкуватися і, власне, просто знаходитись у кадрі і поза ним. Прикута долею до інвалідного візка, вона не тільки сама тримається на позитиві, але й також підтримує батьків, без яких просто не уявляє свого сьогоднішнього життя. Вона педагог, психолог, самобутня художниця і майстриня Тетяна Довженко. Незважаючи на свій стан, Тетяна ще й допомагає іншим, але про все по порядку. Танюша, давайте почнемо з самого початку. Розкажіть, будь ласка, яким було ваше дитинство? Що такі яскраві спогади, що вам пригадується?
Якщо говорити про моє дитинство, напевно, це згадуються яскраві сонячні дні, згадуються мої батьки, які завжди поруч, які підтримували, які вчили, показували, власним прикладом показували. Ну, тобто це, наприклад, домівка моя, двір мій.
Ну це тут чи ні, де ми знаходимося?
Так, де я зараз знаходжуся, так, я тут народилася. І, напевно, дитинство в мене асоціюється саме з батьківською хатою, з батьківською підтримкою. Ну, ось так, напевно.
Ну, а емоції радості від чого у вас виникали? От як дитину, знаєте, багато ж не треба, да? Якісь асоціації, можливо, з дитинства. Що вам пригадується? От таке яскраве.
Найяскравіші – це коли ми разом з батьками десь була змога виїхати, це поїздки на море.
Угу.
Тобто це такі емоції, які я пронесла все своє і дитинство, і життя, і до сьогоднішнього дня, згадуючи, проводячи час, що допомагали, як тато вчив мене знаходитись, плавати, знаходитись на воді.
Угу. Так.
Це такі незабуваємі емоції.
Ага.
І я скажу, що багато подій я асоціюю саме з запахами.
Ага.
Ось така в мене особливість.
Угу.
І я навіть пам'ятаю, як пахне це море, як пахне пісок, вода, запах.
Угу. Ці спогади, да?
Так.
Угу.
Ось на цей запах.
Чим пахнуть ваші спогади, да?
Так, пахнуть морем і пахнуть батьківськими ручками, підтримкою.
Угу. Угу.
Оте, що зараз, наприклад, мене мотивує, коли відчуваю якусь, навіть скажу так, тривогу, пригадуючи дитячі такі спогади, допомагають мені.
Угу. Угу. Угу.
Так, підзарядка, так, допомагає додати енергії.
Підзаряджаєтеся, да? Угу. Угу. Танюша, скажіть, будь ласка, про що ви мріяли в дитинстві? Ким ви себе бачили?
З самого дитинства я полюбляла взаємодіяти з дітьми.
Тобто навіть коли це були сюжетно-рольові ігри разом з друзями організовувала, я весь час була педагогом, тобто педагог.
Угу. Да?
Педагог організовувала, давайте це школа, щось навчити. Тільки почала я самостійно рахувати, читати, мені хотілося це розповісти, розказати, видумувати різні історії навколо себе, всіх висаджувати і кожному щось читати, читати.
Угу. Угу. Угу.
І я від цього отримала наскільки таке велике задоволення, що навчаючись в школі, приймала участь також в вікторини, десь щось організаторські такі здібності, сказала б.
Да? Угу. Угу.
І після 9 класу я вступила в педагогічний коледж, де я закінчила його з відзнакою.
Угу.
Тобто, наскільки це мені зайшло, от я зрозуміла, що на практиці, що це моє взаємодіяти з дітками, особливості мене от викликала саме робота з дітьми дошкільного віку.
Угу. Угу.
І давалася мені гарно, як теорія, так і практика.
Да?
Так, тому далі продовжила вже навчання я в вищому навчальному закладі, також зі спеціальністю педагогіка і психологія.
Угу.
І от як результат я зараз педагог.
Угу. А скажіть, будь ласка, можу я поцікавитися, як так сталося, що ви стали людиною з особливими потребами? Це ж не з дитинства?
Краще я б скажу, що людина з інвалідністю, так би краще назвати, так як це мій стан.
Угу.
5 років назад я поверталася додому, була на весіллі у друзів і потрапила в ДТП.
Угу. Це де було?
Це було на території Криму, Красногвардійський район, так.
То не тут.
Так, на території Криму. І весь цей час, ось 5 років, я займаюся активно реабілітацією.
Угу.
Тобто поставили такий діагноз, сказали, що є особливості там зі спинним мозком.
Угу.
Але мені, ви знаєте, чомусь так віра, якась внутрішня віра, сила, що у мене вистачить сили, щоб з цим жити, щоб свій стан підтримувати.
Угу.
Тому я активно займалася реабілітацією.
Угу.
Звичайно, в цьому мені дуже давали велику підтримку батьки, мої найближчі, мої рідні, що Таня, в тебе все вийде, ти зможеш.
Угу. Угу.
Допомагали в тренуваннях. Бувало в Україні безліч реабілітаційних закладів, де також підтримувала свій стан.
Да? Угу.
Це і Харків, і Очаків, тобто багато, багато було реабілітацій різного виду, де мені надавали інформацію, де я тренувалася, активні були тренування.
Угу. Угу.
І ось на сьогоднішній час я скажу, що я маю такий стан, який допомагає мені себе підтримувати в тонусі, щоб я з цим станом могла жити, взаємодіяти.
Угу.
Ну ось так. І скажу, що один із видів моєї реабілітації, яку я винайшла сама для себе, це
Угу.
Така ось терапія з малюванням. Тобто я пишу картини.
Ви з дитинства малюєте?
Ні, ви знаєте, що я почала малювати після травми.
Ні? Ага.
Ось в мене виникло таке бажання повзаємодіяти, арт-терапія. Для мене це така, повзаємодіяти з фарбами.
Угу. Угу.
І ось мої бажання, мої мрії почали переноситись на малюнки. Я почала писати казкові пейзажі.
Так. Ну так.
Так, це,
А чому саме казкові пейзажі, як ви вважаєте? Що у вас була така потреба душі?
ви знаєте, напевно, це от таке бажання опинитися, ось ті сама собі створювати ті місця, де б мені б хотілося опинитися для моєї внутрішньої терапії.
Угу.
Ну, тобто такої для розслаблення, для релаксу, для медитації.
Ага. Угу. Угу.
І от я їх створюю, можливо, це навіть, знаєте, ті місця, де я і не бувала, навіть де я його і не бачила.
Ну, так.
Але вже з часом, от я скажу, що я малюю вже, ну, років 4, вже почала бачити, як потрібно створювати таку саме атмосферу, яка в першу чергу розслаблювала і мотивувала в той же час саму ось мене.
Угу. Угу. Угу.
І хочу сказати, що ці самі картини, крім того, що це приносить мені задоволення, але я також час від часу роблю з них продаж.
Угу. Угу.
Тобто для людей, мені, знаєте, як мистецтво повинно належати людям.
Належати людям. Угу.
Тобто мені хочеться з цим ділитися. Тобто я ці картини віддаю людям буквально таку за символічну ціну.
Так. Через інтернет?
Так, в соціальних мережах.
Угу.
А зараз в зв'язку з тим, що в нашій країні такі воєнні події, в нашій країні війна, тому відчуваю потребу, що потрібно саме з продажу я частину коштів віддаю тим, хто цього дійсно потребує.
Угу.
На початку це були люди ВПО, ті, хто приїжджають в наше місце, я продавала картини, збирала фінансовий ресурс, там, купляючи будь-який там набор, те, що я могла, от наскільки в мене фінансово дозволяла ситуація, приносила, допомагала тим людям, тому що розумію, важкий стан, це навіть немає слів описати, в якій ситуації вони опинилися.
Угу. Так. Угу. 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 Так.
Також вважаю, що <laughs> як будь-який громадянин нашої країни відчуває потребність допомагати нашим хлопцям.
Угу.
Тому, ну, от скажімо, щоб донатити, у мене такої фінансової можливості немає, тому що я людина з інвалідністю, невеликі от кошти отримую.
Угу. Угу.
Але в мене є можливість створювати прикраси ручної роботи.
А як ви навчилися це робити?
Ви знаєте, за покликом, ні, скажу, що це за покликом.
Чи було би бажання?
От за покликом душі, от щось його поєднати в колір, поєднати, як це буде виглядати.
Угу. Угу.
От методом такої проби, щоб було щось цікаве, що вийшло.
Угу. Да?
Це як для жінок, так і для чоловіків, для дітей чокер, ось такий вид намиста.
Угу.
Це з бісеру ручної роботи, браслети, також цепочки.
Угу.
І впродовж останнього року я намагалася продавати це в інтернеті.
Угу.
Частину коштів обов'язково 50% я передавала хлопцям, це певним волонтерам, які часто бувають на передовій лінії.
Угу. Ага.
Тобто передавала те, що в мене звітом, це те, в чому я точно впевнена.
Угу.
І зараз я планую на День міста, нашого міста П'ятихатки, це буде 16 вересня, в цю суботу, вийти в центр нашого міста, щоб зробити виставку-продаж моїх вже готових виробів.
Угу. Угу.
І зроблю з нього таку благодійну акцію продаж, і 50 коштів я віддаю хлопцям на потреби.
Акція. Угу. Угу. Угу.
Тобто цю частину коштів, яка залишається у мене, те, що я беру за матеріал, за
Угу. Витрати свої. Угу.
витрати, так, які йдуть, повертаю, і 50 віддаю нашим хлопцям, кому вони будуть потрібні, або нашим землякам, або як ми вирішимо, кому передати, але будь-кому вони не пішли, я думаю, всім хлопчикам, нашим захисникам, хоча б маленький внесочок буде необхідний і дуже потрібний.
Повертаєте, да? Угу. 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 Знадобляться. Таня, а як ви, вибачте, теж не можу не поцікавитися, як ви пересуваєтеся містом?
Ви знаєте, таке важкеньке трішки питання, в чому, що для того, щоб набратися знання, я хочу сказати, що я пройшла певні курси для того, щоб допомогти моєму місту збудувати архітектурну доступність. Воно було ще до воєнних подій.
Угу.
Ось воно називається «Захист прав людей з інвалідністю, допомога в організації доступності в місті».
Угу.
Тому що, на жаль, на такому рівні зараз знаходиться архітектурна доступність, що мені важко пересуватися і важко от організовувати свою буденну діяльність, якщо говорити по взаємодії з різними інстанціями.
Так.
Тобто це магазини, супермаркети, аптеки.
Угу. Угу.
Мені важко, тобто, щоб знайти, щоб я відчувала в цьому незалежність, самостійність, мені доводиться просити близьких або навіть перехожих людей, що допоможіть мені зайти.
Угу. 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 Самостійно ви цього не зробите.
Так, ну немає пандусів або десь якийсь порог, будується все, ну, от на такому рівні, як йдуть люди на зустріч, але, на жаль, ви знаєте, люди мовчать про свою необхідність, якщо навіть в нашому місті до воєнних подій були люди, але вони відчувають, що мені немає там змоги десь пройти, десь зайти в ту ж саму аптеку, і намагаються когось послати, щоб виконати ці самі дії.
Угу. Угу. Примітивно. Угу. Угу. Так. Угу. Угу.
Але зараз, коли в країні йде війна, і, на жаль, хлопців і дівчат навіть в нашому місті, в кого вже так само стає інвалідність, хто пересувається на інвалідних візочках, стає більше. Тому зараз я над цим активно працюю.
Да.
І я б дуже хотіла, щоб ну, от мене також запропонували і мені брати участь, коли от збудується щось на цьому місці, відкривається. Після воєнних подій, коли ми будемо відбудовувати і вносити свої корективи, щоб запрошували і мене, щоб ми разом, от я допомагала, як це підкоригувати, щоб це було зручно всім, навіть маломобільним, не тільки людям з інвалідністю, а навіть матусям з візочками, людям і старшого похилого віку, щоб було, от, наприклад, без перешкод зайти. Якщо я говорити особисто про себе, навіть зараз, щоб мені вийти в місто, щоб зробити добре діло от щодо цих продаж, мені потрібно вийти з власного подвір'я. Виходячи з власного подвір'я, я вже наштовхуюсь на певні перешкоди. На перешкоди в тому, що в мене є дорога, мені потрібно пройти перевулок до найближчої асфальтованої дороги.
Так. Так.
І це вже наскільки для мене яскраві перешкоди, що вони навіть закінчуються випаданням з візка. Тобто наскільки це негативно для мого стану.
Саме ви не можете з цим справитися.
Ні, самостійно я перейти не можу.
Угу.
Я знаходжусь на візку активного типу, тобто той, який є максимально підлаштований для того, щоб по різним дорогам я самостійно пересувалась на ньому.
Ага. Так. Так.
Але ну, такий стан доріг, що, на жаль, мені це йде в перешкоду.
Угу.
Зараз я почала також це питання активно вирішувати разом з підтримкою, разом на основі законодавства, що це підкріплено законом, що я прошу місцеву владу, прошу громаду піти мені на зустріч, щоб вирішити це питання, як для мене.
Угу. Угу. Ви до когось зверталися?
Так, я подавала вже заяву на міську раду, щоб разом вирішувати це питання.
Угу. Що вам відповіли?
Поки я в процесі очікування відповіді, так, на основі це, повторюсь, на основі законів, вони були підкріплені моїх особистих потреб, те, що підкріплено мого стану з інвалідністю, що я маю дійсно в цьому, що пересуваюся, що я соціально активна людина, тобто, що я працюю, що я також, як і всі люди, хочу взаємодіяти з містом, тобто відвідувати ті ж самі там інстанції по потребам, як в кожної людини.
Угу. Ясно. Угу. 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 Таня, з чого складається сьогодні ваш день? І попутно, от не можу не попитати, що це за пляшечки, за слоїки стоять такі пахучі, ми тільки вийшли з машини, то вже зразу чуть якісь незвичайні запахи. Що це?
Так, я проговорила, що я зараз працюю педагогом, що я працюю взаємодії з дітками, я допомагаю нашим малечам зараз, підготувала їх до школи, у мене були дітки, яким допомагала логіку, математику, підготовка руки до письма, вчила малечу читати, щоб дітки з задоволенням, це з таким великим задоволенням приходять до мене, це я цього хочу навіть сказати, що дітки, от є в мене така індивідуальна диференційований підход до малечі, що вони з задоволенням всі сюди приходять.
Так. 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 Угу. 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 Угу.
Намагаюсь розкрити у дітей здібності, так, які от проявляються.
Здібності?
Є в мене цікаві, цікаві ігри, цікава от логіка, тому їх це зацікавлює.
Угу.
І крім основної роботи підготовки, ми ще проводимо таку індивідуальну роботу, щоб розвивати всебічно малечу з різних питань, з питань природи, з питань там навіть космосу, взаємодії, друдли, цікаві ігри.
Угу. Угу. Угу.
Тобто така в мене методика підходу до дітей новітня.
Угу. Угу.
Але крім цього, я отримую задоволення від того, що намагаюся допомагати людям у сфері психології. Я проводжу психологічне консультування.
Тут вдома?
Так, вдома приймаю, тому що, знову ж, немає можливості мені вийти.
Угу. Угу.
Якби була можливість приймати десь кабінет, було б, звичайно, це ще краще. Але поки на сьогоднішній день приймаю людей вдома.
Угу.
Воєнні події зайшли в кожну сім'ю, так. Тому багато людей зараз відчувають депресивні стани, відчувають апатичні прояви життя, те, що порушує їхню звичайну життєдіяльність, роботу навіть, взаємодію з близькими, рідними, особливо ті сім'ї, в яких опинилися або безвісті зниклі родини.
Угу. Угу. Угу.
Тобто я з цими людьми працюю, з родинами, працюю, люди звертаються самостійно.
Угу.
Мій інструмент праці – це макарти, за допомогою яких я допомагаю виявити проблему, коли людина закрита, їй важко розкритися, щоб мені розповісти, от саме повністю віддатися.
Угу. Так. Угу.
І мій другий головний інструмент – це ефірні олії терапевтичного класу, це фірма doTERRA. За допомогою цих ефірних олій я в подальшому ми створюємо наскільки індивідуальний ресурсний аромат. Тобто я людині даю вдихати її, відкриваю, ми на певному рівні її сприймаємо, чи підходить, чи не підходить, чи потрібен, чи не потрібен цей компонент зараз людині.
Угу. Так. Так.
Це чисті рослинні компоненти. Тобто, що таке ефір взагалі для рослини? Це її імунітет, це її захисна плівка, якою вона захищається від подразників, наприклад, там комах, від впливів погодних умов.
Угу. Угу. Угу.
Те, що екології, так, звичайно, те, що буде захищати рослинку.
Екологію. Угу.
Так само воно захищає наш організм. Яким чином? Захищає імунітет. Наприклад, чи потрібно людині більше заспокоєння до умиротворення, чи потрібно їй навпаки збудження, мотивації, не вистачає руху, енергії, щоб рухатись.
Угу. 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 Угу.
Щоб рухатись, наприклад, приведу в приклад ефірна олія лимону, самих цедри.
Де?
Щоб створити ось таку пляшечку, потрібно близько 150 самих лимончиків, ось її шкірочки, тобто це великий-великий концентрат.
Угу. Угу.
Вживаючи, людина відчуває енергію, бажання рухатись, взаємодіяти, виконувати хоча б свої основні дії.
Угу.
Ось на основі цього ми створюємо ресурс, з яким людина в подальшому працює.
У мене велика, велика кількість для того, щоб запропонувати людині суміші, ці ж самі, це ефірна олія і м'яти, яка необхідна, яка навіть знімає спазми, головні болі.
Угу. Угу.
Я сама, ось ми проговорили, що людина з інвалідністю, яка має собі вже як наслідок певні побічні такі ж ефекти у вигляді болю.
Угу. Проблеми, да? Угу.
І я скажу, що за останній рік, як я взаємодію саме з цими терапевтичними ефірними оліями, що вони є безпечні, я їх повністю використовую в першу чергу на собі фізично.
Угу. Угу.
Тобто я можу себе позбавити будь-якого болю, спазмів, підтримувати повністю імунітет.
Угу.
Якщо навіть трапилося, що я захворіла, повністю я підтримую за допомогою цих сам.
Не хімія, а саме олії.
Ні, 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 так, не фармакологія в нас трішки перенесла, скажімо, на другий, третій план.
Так? Угу. Угу. Так.
От основна для мене — це захист за допомогою рослин.
Угу.
Я ще сказати хочу, що крім фізичного, те, що я його випробовую на собі, вже почала його ось приміняти в своїй роботі емоційно, що вони впливають на емоції.
Угу. З вашими клієнтами.
Так, з людьми, що допомогти підтримувати, змотивувати, або навпаки розслабити, або додати сил, енергії.
Угу.
Тобто всі аспекти психологічні, в які ситуації до мене люди звертаються, я допомагаю вирішити це питання за допомогою ефірних олій.
Угу. Угу.
У мене багато відгуків, тобто людей є.
Угу.
Це така ефірна суміш, яка точно впливає, активно діє на наш стан.
Угу.
Навіть при вдихаючи аромат прямо з пляшечки або наносячи його на тіло, я розповідаю, як цим інструментом взаємодіяти.
Угу. Угу.
Через 2-3 хвилини вони потрапляють в нашу кров, де починають вже змінювати і діяти.
Угу.
Навіть проводила такий експеримент, що здавала я аналіз крові, ну, певна була на цьому потребність.
Угу.
Після цього я приміняю на собі ефірну олію, і буквально через 5 хвилиночок я повторно здаю аналіз крові.
Так. Змінюється?
Так. Показується, що, перше, наприклад, клітини еритроцитів склеюються, що є така особливість, тобто організм трішки там є закислення, є свої особливості.
Угу. Угу.
Але саме після того, як я вдихаю певну ефірну олійку, я її людям назначаю, змінюється мій склад крові, еритроцити вже починають самі по собі окремо, так як вони повинні виглядати.
Угу. Угу. Ага.
Ну, тобто навіть вже на зразу.
Проти згущення крові.
Так, навіть є такий.
Угу.
Є в мене на це сертифікація, я пройшла, це міжнародного рівня. Називається вона ароматерапія на пальцях, тобто я аромаспеціаліст, і є в мене сертифікація на те, що я взаємодію, що я можу людям запропонувати, правильно підбирати.
Угу.
Я цього навчилася. Тому якщо потрібна допомога, підтримка у вирішенні психологічного стану підтримки,
Угу.
Або так, буду рада зустріти, рада допомогти, внести маленькі ось подальші кроки.
Ви будете раді зустріти таких людей, так?
Ми розберемося, що саме створює проблему її, і за допомогою ефірних олій допоможу почати шлях вирішення цього питання.
Ясно. Ну і скажіть, будь ласка, це те, що ви стосовно інших людей. А що ви хочете особисто для себе? Чи можна поцікавитись, про що ви мрієте?
Напевно, зараз, як і в кожного українця, це найбільша мрія, щоб прийшов мир. Тому що от в кожного у нас своя історія, як в нас було життя до війни і як воно змінилося після війни, що в кожного були плани, і от та дата, яка когось зупинила, когось переправила зовсім на інший шлях, когось повернула навіть назад, а когось залишила саме на тому місці. Тому я мрію, щоб якнайшвидше прийшов мир, щоб ми всі жили от в злагоді, тому що Україна – це такий народ, який от навіть і раніше це було, але зараз показало це найбільше, що ми всі разом створюємо таку силу, яку будемо продовжувати нести і надалі.
Ну, особисто для себе все-таки.
Що можу зараз, про що є моя найближча мрія, це те, що кожен з нас вносив свій малесенький внесочок, те, що він може робити. Кожен, щоб був на своєму місці, щоб вносити, хтось допомагав хлопцям, хтось був волонтером, хтось допомагав внутрішньо переміщеним особам.
Угу.
Тобто організація оцього, про що я мрію.
Угу.
Я мрію, щоб кожна людина відчувала собі безпеку, щоб от собі саме те, що нам не вистачає. От якщо говорити про щось таке абстрактне. Якщо говорити про щось конкретне, про що я мрію, про особисте навіть скажу, я бачу себе, свій поклик в тому, от отримую задоволення, коли йде продовження мого діла.
Конкретно?
Ну, тобто, коли я приношу людям задоволення, коли моя праця, мої знання дають результати, ідуть, ідуть, і кожного надихає, звичайно, це мотивує.
Дають результат? Це вас надихає. Ви хочете й далі продовжувати.
Так, як взаємодія, те, що я можу взаємодіяти з людьми, тобто як психолог.
Угу. Так.
І, звичайно, це ж маленьке наше підростаюче покоління, це наша ремнанта, ті, хто будуть нас змінювати, тобто всі знання, які набуваю я під час також самоосвіти, тому що скільки я живу, скільки я продовжую напитувати в себе нові знання з будь-яких сфер, в тому числі психологія, педагогіка, і навколо людей, які цього потребують, які до мене звертаються, щоб передавати ці знання нашому поколінню, тобто взаємодія.
Навчатися.
Я мрію далі працювати з дітками, тому що отримую від цього мега задоволення.
Ясно. Ну, я вам цього щиро бажаю. І будемо сподіватися, що так і буде, бо як людина дуже чогось хоче, то завжди докладає максимум зусиль і все збувається.
Погоджуюсь з вами, дякую.